Так, і так, добрий вечір, Галина. Сьогодні у нас така діагностична робота з невеличким пропрацюванням а, в темі, е, темі фінансів.
Добрий вечір.
Так, е, я пропоную вам зараз подумати про суму е, доходу, ну, який би ви в перспективі хотіли б там, м, чи найближчим часом, чи там через, припустимо, шість місяців. Да? Ну, тобто с- собі визначте час, а, визначте цю суму, яка, але вона м- має не перевищувати двох-трьох разів від тої суми е, доходу, який е, н- безпосередньо залежить від вас. Те, де ви можете вплинути на його збільшення. Суму мені можна не називати, а просто от подумайте про це, про цю суму, да, от. І ми зараз будемо це м, діагностувати.
Мож, можна додаткове питання для уточнення?
Да, можна, да, да.
Це може бути сума тільки з- е, та, що залежить від мене, чи та, що стосується також і мого чоловіка?
Це сума ваша, поясню чому, тому що ви на неї можете вплинути. На чоловіка ви не можете вплинути. Ну, якби це окрема людина. Я, ну, я розумію, що він ваш чоловік, ви можете там, там його вдохновити, <laughs> скажімо так. Ну, від вас е, це м, якби слабо залежить. А от е, особистий ваш, ваш дохід, е, там, де ви працюєте, він на, ви- від- на це ви можете впливати безпосередньо. Ну, щось зробити більше, щось зробити по-іншому, е, придумати щось, е, щось там, як сказати, затіяти якусь е, інтересну роботу, да, щось таке, це від вас безпосередньо залежить, від вашої творчості, тому ми це будемо розглядати. Чоловіка ми, ну, можна було б брати, ну, більш, як це сказати, конкретно буде для вас, тому що ми про вас, ми беремо фігуру вас і фігуру більше г- грошей, тобто тут так от. Відповіла я на запитання?
М. Так, так, дякую.
Угу. Ну, ви подумайте зараз і скажіть, що там я, там я готова, да, чи там я подумала, чи я вирішила.
Так, вона у мене вз- вже прописана.
Угу. Добре, хорошо. І тепер ми почнемо е, діагностичну роботу. Е, Я пропоную вам подумати про карту себе, яка максимально у вас проявить в цій роботі, і назвати мені цифру від одного до сімдесяти чотирьох. Будь-яку цифру.
п'ятдесят.
Угу, добре.
Так, і зараз ми виведемо к- фігуру більших грошей. Більших я ма- мається на увазі не невеликих, а більших тої суми, та сума, на яку ви собі куп- ви собі там запланували. Теж подумайте про, м, про те, яка карта максимально представить е, цю фігуру більші гроші, і назвіть мені цифру.
Давайте двадцять.
Угу. І так, починаємо активувати карти. Яка це карта і е, що вона відчуває? Тобто ви можете описувати карту, м, що ви на ній бачите.
Я бачу хлопця,
Угу.
який е, наче зацікавлений в чомусь іншому. Таке відчуття, наче не зосереджений.
Угу. Зацікавлений в чомусь іншому. Угу.
Ну, саме із-за погляду, що дивиться в іншу сторону.
Угу.
На, наче не в контакті.
Угу. Що він відчуває?
Ну, можливо, якийсь е, скуку. Я не пам'ятаю, як українською.
Ну, тут неважливо, ми тут е, <laughs> про інше, так що нормально, скука.
Угу.
Хай буде скука. Я теж іноді різні в мене бувають і фрази.
Так, я відчуваю скуку і незацікавленість також.
Так, скуку відчуває ще щось. Незацікавленість. Зацікавленість.
Тобто, так.
Угу. Так. Так. Наступна карта у нас. Яка це карта? Що вона відчуває?
Ну, ця карта, більш вона мені більш подобається. Тут відкритий погляд, і якщо першу взяти, то там не дуже зібраний, зібрана людина, в якомусь такому розслабленні. А тут все чітко, по ділу, дуже е, така одяг, е, Ну, такий заможній, скажімо так. Можливо, не занадто заможній, але таки добротний. Е, Відчувається дисципліна, відчувається підготовленість і відчувається самозацікавленість, тобто людина в контакті.
Впев- Впевненість, да? Впевненість, ви сказали?
Так, своя впевненість, тобто людина, яка відчуває себе хазяїном життя, власником свого життя.
Угу. Ну, це так дуже добре характеризує якраз більшу суму грошей. Тобто, ну, це як- якби свідчить про те, що та сума, яку ви собі намітили, да, у два-три рази більшу, вона відповідає реальності, вона мож, може бути, ну, при деяких але, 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 але. Ну, тобто, тобто сама по собі сума, вона, ну, вполне досягаема, скажімо так. Так. ем, е, чи бачить карта клієнта карту більших грошей?
Ну так, так бачить.
Так? Бачить, да?
Так, бачить.
Ем, е, які відчуття до карти більше грошей?
Думки. Думки, наче пошук, як це зробити.
Угу. Добре. Е, карта більше грошей бачить карту клієнта?
А отут я відчуваю навпаки, що не, не, не бачать, наче.
Не бачить. Угу. Так. Добре. Зараз я пропоную піти в ту першу ситуацію, яка призвела до того, що, ну, так сталося, сталося, да, що е, більші гроші не бачать клієнта, а, с- а сам клієнт е, трошки такий незібраний, слабо зацікавлений, зацікавлений про інше. Для цього зараз ми достанемо ще одну карту, це інший, інший, м, як це, інша група карт. А, от, е, пропоную вам подумати про ту першу ситуацію, яка призвела, ну, до такого стану речей. І назвати мені карту від одного до сімдесяти три.
Давайте шістдесят. Не зна-, не знаю чому.
Угу.
шістдесят.
Так, як вам карта, видно її, чи може збільшити трохи?
Видно.
Угу. Добре, що ви бачите на ній?
Хаос бачу.
Угу. Так, і коли такий хаос, які відчуття? Що відчувається? Ощущается?
Ну, ві-, відчу-, відчуття без виходу.
Чувства какие сейчас? Ага, без виходу.
Ну, без, без надії.
І коли без надії, без виходу. Коли такі відчуття без надії, без виходу, що хоче зробити тіло в цей момент?
Воно хоче заховатися
Так, заховатися ще.
е, і не показуватися.
Угу. Так, заховатися, не показуватися. Так. Ще щось. Е, Може, хоче там втікти, наприклад, там, завмерти.
Так, завмерти.
Так, завмерти. Я ще...
Наче, наче, бути, наче бути невидимкою.
Угу, так. Ну, е, заховатися — це ж е, спрят... спрятатися, заховатися одне і те ж саме, так, ну, бути невидимкою.
Мгм.
Я зараз зачитаю інстинкти ще, тільки вони в мене російською мовою. Якщо щось відгукнеться, я допишемо сюди і тоді, ну, переведу вже на українську.
Мгм.
І так, перше: бить, бить, нападать, бежать, убежать, замереть, спрятаться, вырвать, освободиться, свернуться в калачик, сжаться, умереть, исчезнуть, не быть, слиться со средой, впасть в ступор.
Добре.
Щось із цього відгукнулось?
Ну, перше, це, м, м, це бігти, завмерти, сховатися і злитися зі середовищем.
Е, так. Угу, так. Злитися з середовищем, злитися
Угу.
з середовищем. Угу. Добре. Е, Е, Колись ці інстинкти допомогли вам ну, справитися з, з вашим життям колись. Якщо у вас є відчуття таке, що ви можете їх, їм подякувати, подякуйте, і, і потім далі ми зараз будемо проговорювати деякі фрази. А яка у вас рука ведуча? Ліва, права?
Права.
Права. Положіть праву руку собі сюди, на, ну, на груди, да? А ліву десь в районі чуть нижче пупка, десь отак от. Я буду зараз пропонувати вам фрази, вам треба буде їх повторювати за мною і проживати їх на рівні тіла, думок, емоцій, ну, щоб усвідомлювати для себе ці фрази. Я усвідомлюю і визнаю зв'язок.
Я усвідомлюю, визнаю зв'язок. А мені вголос чи про себе?
А, ну, краще вголос, щоб я чула вашу інтонацію і так, далі.
Так.
Між своїми тілесними реакціями та інстинктами.
Між своїми тілесними реакціями та інстинктами.
Заховатися,
Заховатися,
завмерти,
завмерти,
бігти,
бігти,
злитися з середовищем,
злитися з середовищем,
своєю безпекою
своєю безпекою
та безпекою своєї родової системи.
та безпекою своєї родової системи.
Вдих, видих. Угу. Я усвідомлюю і визнаю
Я усвідомлюю і визнаю
різницю між своїми тілесними реакціями
різницю між своїми тілесними реакціями
і інстинктами заховатися,
і інстинктами заховатися,
завмерти,
завмерти,
бігти,
бігти,
злитися з середовищем,
злитися з середовищем,
своєю безпекою
своєю безпекою
та безпекою своєї родової системи.
та безпекою своєї родової системи.
Вдих, видих. Угу. Я можу відчувати свої тілесні реакції
Я можу відчувати свої тілесні реакції
та інстинкти,
та інстинкти,
заховатися,
заховатися,
завмерти,
завмерти,
бігти,
бігти,
злитися з середовищем,
злитися з середовищем,
без необхідності відчувати свою безпеку
без необхідності відчувати свою безпеку
та безпеку своєї родової системи.
та безпеку своєї родової системи.
Вдих, видих.
Я можу відчувати свою безпеку
Я можу відчувати свою безпеку
та безпеку своєї родової системи
та безпеку своєї родової системи
без необхідності відчувати тілесні реакції
без необхідності відчувати свої тілесні реакції
та інстинкти,
та інстинкти,
заховатися,
заховатися,
завмерти,
завмерти,
бігти,
бігти,
злитися з середовищем.
злитися з середовищем.
Вдих, видих. Я усвідомлюю і визнаю різницю
Я усвідомлюю і визнаю різницю
між моєю безпекою
між моєю безпекою
та безпекою моєї родової системи.
та безпекою моєї родової системи.
Я усвідомлюю і визнаю
Я усвідомлюю і визнаю
всі сімейні та родові історії
всі сімейні та родові історії
та весь шаблон травм.
та весь шаблон травми.
І ще зробіть кілька вдихів-видихів, ну, спокійних, так, кілька, два-три. Руки можна прибрати. Угу. І уявіть над собою тепле, лагідне сонечко. Можна уявити м, божественний світ <laughs> від Бога, ну, як зручніше, да? І що це світло наповнює вас через маківку, е, по всьому тілу, до, до состояння сіяння кожи трохи, <laughs> так. От, е, і це світло заміняє собою всі застарілі програми, розтворяє їх. І от побудьте в цьому стані, ну, скільки, скільки потрібно, і скажете мені, коли.
Так, все.
Угу. Тепер, тепер подивіться на карту, на цю карту, якою вона зараз вам виглядає, як вона виглядає.
Більш теплою.
Угу. Тобто можна сказати, що карта стала нейтральною, да? Не визиває того, тих емоцій, які були раніше.
Зараз навпаки відчуваю, наче зацікавленість, хочеться розглянути кожну деталь.
Угу.
І кожна, і, і бачиться, як кожна деталь має свій сенс.
А, угу. Добре. Ну, м, якщо карта не визиває м, негативних е, реакцій, ну, ти- таких, як були попередні, тоді ми, тут ми з нею, ну, прощаємося, бо ми їй їй дякуємо і прощаємося з нею. Тобто е, для вас вона вже негативу не несе.
Мгм.
Правильно? Угу.
Так.
Добре. Так, повертаємося сюди. Що відчуває тепер карта клієнта? Як вона, можливо, е,
Ну, мені здається, наче посмішка, таке більш розслаблене лице стало.
угу. Чи бачить він тепер е, більші гроші і як він зараз зацікавленість з'явилась в нього?
Наче, ну так, так.
Угу.
Він, він бачить гроші,
Угу. Як карта більше грошей зараз?
він дивиться на них.
Угу. Як карта більше грошей ставиться до, до клієнта зараз?
Ну, так, також поглядає в ту сторону.
Угу. А, чи є імпульс е, у карти клієнта рухатись до карти?
Так, є.
Є, так?
Притяжіння відчува- відчувається.
Угу. Я зараз е, е, буду е, якби її двигати, да, до, до карти більших грошей.
Угу.
Якщо буде якісь відчуття дискомфорту, ви мені кажете стоп слово просто. Якщо е, ви слово стоп не скажете, тоді ми, ну, наблизимося, скільки наблизимося. І так, я починаю рухатися, то- рухати, а ви спостерігайте свої відчуття. Якщо якийсь, можливо, дискомфорт, ви мені кажіть.
Навпаки, радість відчувається,
Угу.
наче, наче зустріч відбулась, жада, жадана зустріч відбулась.
Угу. Добре, які зараз е, відчуття а, в карті клієнта?
Так і все і повинно бути,
Угу.
як відчуття справедливості.
Угу. Угу. А такі відчуття, відчуття на рівні емоцій. Є якісь відчуття на рівні емоцій?
Ра- е, задоволення.
Угу. А, а як е, зараз карта більше грошей ставиться до клієнта?
Е, Як до свого друга.
Тобто у них такий контакт, і вони можуть взаємодіяти.
Так.
Угу. Хорошо, а як, як почу- почуваєтесь ви зараз? Що ви відчуваєте? Ну, особи, як ви особисто, що, які є відчуття?
Ну, така надія з'явилась, віра.
Угу. Угу.
М, Тілесно трохи голова стала м, боліти там, де лоб. Не знаю чому.
Угу. Було у вас відчуття наповнення енергією?
А, але е,
Було відчуття наповнення енергії, коли, коли я...
так, так.
Угу. Добре. А, Ну, оскільки це просто така робота, а, вона, ну, на даний момент ми її завершили. І ще я от скажу кілька моментів.
Угу.
Е, е, Така радість і така трошки як впевненість з'явилась, да?
Так.
Е, На цій, на цьому, на- в цьому стані, на цьому стані, яку дію по досягненню вашої цілі ви можете зробити? Ну, найближчим часом, е, на ближчі сутки, там, чи два дні, чи три дні. Ну, це може щось бути не дуже велике, ну, це таке, да.
Ну, два, два, два-три дні, мабуть, нічого.
Угу.
Е, Це, мабуть, е, треба десь. м, Це, це вирішується протягом трьох місяців, і таке питання стоїть.
А якщо щось маленьке, незначне, ну, наприклад, там, сісти, що- про щось там подумати, чи, чи сісти, наприклад, написати там пост. Ну, от щось таке маленьке, можна щось зробити в- в- найближчим часом по досягненню своєї цілі?
М, Я вже роблю.
Ну, я розумію, ну, просто я, я чому це запитую, тому що зараз е, таке якесь є такий стан і відчуття. І якщо ви зараз щось зробите найближчим часом, воно матиме, як це сказати, більший, більший шанс розвинутися до, то- до вашого бажаного результату. От чому я і питаю?
Ну, якщо пост, дивіться, якщо пост в Фейсбуці або щось пов'язане з моєю професією, то, скоріше всього, у мене зараз
Я вас не чую. Я вас не чую. А ви мене чуєте? Олена?
Нема звука.
А зараз чутно?
О, є звук, да, да. Ми основну роботу зробили, в принципі, і, і я на цьому е, закриваю, закриваю поле.
Мгм. Мгм.
От. Е, І то, що я хотіла від, від вас почути, ще, ну, оцю першу дію, яку ви хочете зробити, яку ви можете зробити, ну, невеличку, не обов'язково це щось таке космічне, масштабне, це якби на завершення цього.
Можливо, я зараз е, залізу в канву і підберу собі фони для, м, для інстаграму.
Угу. Ну от, а ви кажете, що треба три місяці ждати, то можна щось зробити <laughs> до тих трьох місяців. Тобто завжди робота якась, завжди якась робота є, яку можна зробити, ну, не, вона не має бути сильно масштабною.
Так.
Ну, як би, перші кроки, добре. А який ваш стан зараз, от, після ц- цієї такої невеличкої діагностичної роботи? Які відчуття?
Ну, відчуття, ну, все ж таки надія, відчуття надії.
Угу. А перед тим е, надії не було? Ну, коли ми перед е, початком.
Вона у мене надія є, але я дуже м, не впевнена. У мене завжди таке відчуття, наче я не варта чогось. У мене завжди, завжди сумніви з приводу, з приводу себе.
Угу.
А це дуже таке, ну, що я чогось варта, то це дуже е, нове для мене відчуття. Я не знаю, як це.
Угу. Ну, це вже, як би сказати, інший, інша, інша, інша робота, да.
Так, так, я знаю, що це.
А тут е, в цьому плані там більші гроші, і ви з'єдналися, і от є відчуття хоч, хоч якогось, <laughs> як це сказати, е, ну, не знаю, радості, свята, щось таке є відчуття?
Е, Так, три е, є, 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 е, але і страхи, тому що для того, щоб цей крок зробити, треба е, від чогось відмовитися. І я це знаю. І оце відмовитися, е, дл- ну, такі страхи, а раптом не вийде. Е, Тобто там переміш, пере- м, перемішано все. Але все ж таки мені подобається те, що е, до мене гроші повернули.
Угу.
Тобто е, з лицем, тому що я коли уявляла собі приблизно щось таке, е, уявляла, на листочки розкладувала, е, то у мене, тому що я не дуже знаюсь на розстановках, але дома щось робила з, з листочками, і вони не, не були до мене повернуті.
Угу. Ну, ми зараз же прибрали один, один блок, отой блок, да, який заважав, ми його прибрали.
І це так, так, так. Угу.
Тому зараз оце і відбулося.
Так, і у мене, да, і у мене відчуття оцієї радості, що вони взагалі на мене подивились.
Я навіть чую, голос зривається трошки. Все добре.
Так.
Ми один, один шаг, е, один крок зробили, од- одну причину прибрали. Тобто, тобто для вас це вже є реальність. Ну, а е, тут кроки, звісно, якісь, звісно, ще треба працювати, ще щось прибирати, тому що, ну, є багато нюансів, да?
Мгм.
А отут ми такий нюанс прибрали. Добре, я вам дякую вам за відкритість, е, за бажання розібратися.
Да.
Зараз я виключу запис.